Студія Суспільного. Саме звідси 24 лютого вийшов перший спецефір. Його ведучим був Євгеній Агарков.
Президент Росії оголосив військову операцію в Україні.
Це мав бути не мій ефір, а моєї колеги. Головна роль – це була заспокоїти людей і себе. Тому що я не вірив, що знайшлася людина, яка в 21 сторіччі пішла відкритою війною.
В ньюзрумі зібралася резервна група, яку створили на випадок можливих провокацій з боку Росії. Це і редактори, і журналісти, і оператори, і режисери, і той же ведучий. Кожен намагався додзвонитись до того чи іншого спікера для того, щоб в ефірі прозвучала тільки перевірена інформація.
Ми не можемо просто говорити про вибухи, ну, посилаючись на невідомо кого. Тому дзвонили поліція, ДСНС, черговим, журналістам, якимось радникам, мерам. От кому додзвонилися, на того і посилалися.
Тим часом до ефіру вже долучалися журналісти з різних куточків України, де вранці 24 лютого пролунали перші вибухи.
Були чути десь приблизно 15-20 хвилин тому.
Громадський транспорт працює в штатному режимі.
Наразі уже зібрався оперативний штаб, вони вирішують, що робити далі. До прямого ефіру я долучилася приблизно о 6:50 від станції метро «Хрещатик». Відразу після оголошення президентом України воєнного стану по всій території держави. Тоді Хрещатик був повністю пустим, лише де-не-де люди із валізами бігли до метрополітену. Ніхто не зупинявся поговорити, оскільки всі поспішали. Згодом ми з моїм оператором вирушили цією вулицею до урядового кварталу. І саме тоді ми вперше у своєму житті почули сигнал повітряної тривоги. Це відео було знято о 7:05 на мій телефон. Ваня, скажи, будь ласка, ти пам'ятаєш цей момент і, можливо, свої думки і переживання?
Я пам'ятаю цей момент, і мої думки були перші – це що робити далі, як бути далі, чим займатися, куди йти. Серце пішло в п'ятки. Я просто чув тривогу і не знав, що робити. Я просто стояв. Це був ступор.
У студії тоді поруч із Женею вже була Аня Чередниченко. Так само людей побільшало і в ньюзрумі. Більше ставало і новин. Народні депутати ввели воєнний стан. До ефіру почали додаватися експерти, політики, представники силових та оборонних структур. Згодом також і нові журналісти та ведучі.
Ми зараз транслюємо інформацію від офіційних служб лише.
Останнім у спецефірі був Андрій Дігтяренко та Наталя Соколенко.
Це було не просто якесь, да, ти мусиш щось робити правильно. Це було відчуття, коли ти дійсно і хочеш, і це твоє справжнє бажання, от саме зараз максимально класно, максимально якісно бути корисним і глядачам, і взагалі цій країні саме там, де ти знаходишся.
Загалом спецефір Суспільного тривав майже 12 годин. Згодом мовлення телеканалів перейняла Рада, а далі з березня і аж дотепер щодня на екранах чергується ефір 6 телеканалів в марафоні «Єдині новини». Дарина Коломієць та Олександр Тимінський. Суспільне.